Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на нашому україномовному каналі. Нове відео. Знову говоримо про заробіток на криптовалюті, а конкретніше про аірдропи. І сьогодні будемо роздивлятися проект LI FI, дещо вже щодо LI FI пропущено, тому що трохи пізнувато виходить відео. 13 квітня вже був пост в каналі. А це так само, як і з sui, так, неможливо все охопити і все встигнути зробити. Ось особливо, коли шукаєш там, як зробити верифікації, де взяти аккаунти і так далі, то не до відео. Але якщо підписані на наш телеграм, то бачили це. Ну, а ми сьогодні зробимо ще й відео. Давайте поговоримо. LI FI – це проект, який інтегрує велику кількість бріджів, тобто мостів між собою, і робить з них такий свій DEX, де можна поміняти. Ось їх продукт Jumper Exchange. Зараз ми до нього повернемося, але в серії А в інвестуванні зібрано 17,5 мільйонів. І ще пропонували заносити, збирали інвестиції там наче на серію Б, точно не пам'ятаю. І я бачив інсайт щодо того, люди казали, вже навіть бачили токеноміку майбутнього токена, а значить, неважко здогадатися, що, мабуть, треба користуватися їх продуктом. Бейдж ви вже не заберете, ось цей, який тут вказано. Загалом посилання буде в описі. Бейдж ви вже цей не зможете забрати, тому що 15.04 скінчився час, коли можна було його забрати. Але залишився ще квест на Layer 3 і юзати Jumper Exchange. На Layer 3, я думаю, що розберетеся, переходите, під'єднуєте гаманець і берете, забираєте цей, забираєте рівні. Тепер йдемо до джампера. Я наперед скажу, не знаю, який треба об'єм, не знаю, чи це точно буде умова, але я чув такі чутки, що треба і об'єм хороший загнати. Я джампером користуюся, з нього просто в шоці з того, як класно він працює. Я переганяв з Матіка, вірніше, із Арбітрума в Матік і навпаки. Все класно працює, є Arbitrum, є Оптимізм, є навіть Velas, Boba, Cronos, Fuse, Celo, Moonbeam, Moonriver, але це все мені не потрібно. Я користуюся Оптимізмом, Арбітрумом, Avalanche.
Binance Smart Chain, Polygon і Ethereum. Ось це основні, які мені так можуть знадобитися, і то Avalanche і BSC зараз не так часто, як там Arbitrum і Polygon. Тому ось все просто. Ви вибираєте спочатку напрямок, з якого чейну та яку монету ви обмінюєте. Наприклад, хочете поміняти з Polygon USDT і загнати, ну, не знаю, в Optimism Ethereum. Вводите, скільки ви хочете заплатити, наприклад, $50, і вам уже тут дають ось дають вже напрямки, і ви бачите, яка сума в кінці, тобто найкращий напрямок вам вибирається, найдешевший. Звісно, якщо будете гнати там, якщо не помиляюсь, там в Arbitrum, так? Ні. Кудись дуже дорого, ну в ефір зрозуміло, що буде дорожче трохи. Але загалом продукт дуже класний. Ну ось так, в ефір не дуже вигідно, в інші, в принципі, нормально. Я думаю так, що треба зробити як можна більший об'єм для майбутнього airdropу від цього проекту, а також велику кількість транзакцій в різні проміжки часу, тобто, щоб ви використовували в різні дні, тижні або місяці, і щоб це був якийсь об'єм. Це моя думка, я так буду робити, ви можете відхреститись від цього. Я дуже часто його використовую, тому що він мені дійсно потрібен. Класний продукт, він мені дуже подобається, я його використовував дуже часто. Тому можу вам сказати, що задоволений, якщо продукт класний, то в його має бути там і класний токен, хоч не зрозуміло так до кінця, навіщо він, тільки якщо це governance токен, так? Більше там, ну, можливо, якісь плюхи, звісно, прикрутять до нього. Ось така от сьогодні інформація, так що якщо ви в пошуках ретродропів, зверніть увагу і на Jumper, і на Layer, на квести Layer 3 від LI FI. І ще, що я вас хотів попросити, переходьте, будь ласка, на наші інші ресурси, на основний YouTube канал, всі посилання в описі, на телеграм-канал, в якому ось ці всі пости виходять. У нас є також ще 3 телеграм-канали по напрямках, є мій Instagram, є наш чат, TikTok і так далі. Так що можете переходити, всі посилання будуть в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, тому що зробили, просили всі україномовний, ми його зробили, але його ніхто не дивиться. Тому, будь ласка, підписочку, залишайтеся на зв'язку, мені буде приємно, якщо поставите лайк, залишите коментарі. Дякую вам всім за увагу. Надіюсь, що цей airdrop ми отримаємо. Всім мирного неба над головою та хорошого заробітку на крипті.